Через збройну агресію армії окупантів у Харкові зафіксовано 4,5 тисячі зруйнованих чи пошкоджених будинків містян. Хтось взагалі залишився без даху над головою, а у когось в помешканні зафіксовані досить легкі пошкодження, але всім будуть виплачувати компенсацію від держави. Зараз Кабмін продовжує розробляти загальнонаціональну програму, за допомогою якої люди матимуть можливість отримати відшкодування, що прописані урядом. У Харківській міськраді пояснюють, що існують три категорії пошкоджених чи зруйнованих будинків, за якими зі скарбниці країни призначатимуть компенсації.
Перша категорія – це дуже легкі пошкодження, це там шибки, покрівлі чи якісь зовсім маленькі подряпини. І ми кажемо про те, що ці будівлі можна віднести до програми «ЄВідновлення», і мешканці цих будинків можуть розраховувати на 200 тисяч гривень відшкодування, але їм потрібно все це зареєструвати в єВідновленні через Дію, підтвердити свої, як то кажуть, компетенції, підтвердити свої майнові статуси та права. І потім, коли вони це все підтверджують, вони можуть скористатися електронними підписами своїх співмешканців, співвласників, які передадуть їм право представляти цих власників на комісійному обстеженні, отримувати гроші і таке інше.
Наразі, кажуть, у міськраді обробляються заявки тільки для першої категорії пошкоджень. Алгоритми щодо решти, другої та третьої, тільки розробляються урядом у співпраці з міськими радами. Олексій Богач зауважує, що орієнтовно вся нормативна база буде готова у найближчі 3-4 місяці.
Люди ще плутають категорійність, тобто вони звертаються взагалі з усього житлового фонду, який постраждав, і ми повинні розуміти, що перша категорія – це легкі руйнування. Друга і третя категорія ще навіть не прописані на національному рівні, і за пару місяців ми вважаємо, що у нас буде нормативна документація, що ми з цим будемо робити, які класифікувати перша, друга і третя категорія остаточно. Третя категорія – це буде чи реконструкція, тобто великі об'єми будівництва, чи знесення цих будівель, і людям будуть видаватися сертифікати на нові квадратні метри. Нормативної бази ще немає.
Але робота з опрацюванням заявок від містян вже почалася. Олексій Богач констатує, наразі вже є близько 40 тисяч звернень від харків'ян щодо пошкоджень чи руйнувань, але опрацьовано лише близько 2 тисяч.
Я, маючи всю ту інформацію, яку я маю, я би не поспішав зараз отримати і попасти в програму 200 тисяч, тому що репарації і фінансові інструменти нашої держави дозволять отримати гідну компенсацію та стоячу. Тому І цей досвід, який у нас є, 40 тисяч заявок, і тільки 2 тисячі підлягають у нас опрацюванню в рамках 200 тисяч, каже нам про те, що люди поспішають. Я вважаю, що в найкоротші терміни, тобто 2-3 місяці, у нас буде можливість запропонувати їм інші програми.
Тож дуже важливо, каже Олексій Богач, аби була виконана головна умова від уряду – всі документи в електронному вигляді. Аби люди змогли зробити все правильно, у Харкові працюють ЦНАПи та БТІ, де можна дізнатися додаткову інформацію. А поки муніципалітет фіксує всі будинки у мегаполісі, що постраждали від збройної агресії РФ.
Муніципалітет на першій стадії виділив всі ті 4,5 тисячі будинків, які мають різні ступені пошкодження. Зараз ми до першої категорії під єВідновлення опрацювали майже 1000 будинків, які підпадають під цю програму. Але я вважаю, що містянам насамперед важно зайнятися своїми документами так, щоб все це було в реєстрах, щоб все це було в електронних базах, і вони могли в єВідновленні працювати не в паперовому вигляді, не в вигляді якихось фото, сканів, скрінів, таке інше. А все це повинно бути внесено в дію, і в міській раді, в ЦНАПах, в БТІ існують люди, які можуть їм в цьому допомогти. Тобто, якщо є питання і люди в чимось не справляються, то задавайте це питання, ми будемо допомагати.
Марія Соловйова, Леся Копелюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.